Наприкінці шляху річка безсонний дороги України любові. України переплутані нитки любові. Наступний вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. Записуємо з абзацу. Перший зустрічає на Перевіряємо. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з обіч весна. Обвуглене по руїнах обіч обвуглене збіжжя, що тліло скрізь по руїнах. Перевіряємо. У знищеному селі Обіч весна. Випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Наступне зелено-чорний прапор. Прошу записати. Посічена обстрілами посадка. Зелено-чорний прапор. Перевіряємо. Наступне речення. За нею темніє згорілий танк. Прошу записати. Згорілий танк. Перевіряємо. За нею темніє згорілий танк. На обрії вийшов орати трактор. Записуємо. Ще далі. На. Перевіряємо. Ще далі. На обрії вийшов орати трактор.
Наступне речення. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією. Прошу записуємо.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ.
Мова – це кров, що обігає тіло нації.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимо її.
Бринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Рідна мова дається народом Богові, а, ч- а чужа людьми.
Мова для культури мова для те саме, що і центральна нервова система для людини.
Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Рідна мова – мати, мати єдності, батько громадянства і сторож держави.
Скільки українськомовної території, стільки й української державності.
Мова на чужині ще милішою стає.
Мова – коштовний скарб народу.
Українська мова співуча.
Українська мова співуча. Українська мова барвінкова. Українська мова неповторна.
Українська мова солов'їна. Українська мова рідна.
З Днем української мови!